Наступним етапом після звернення до державних органів е, е, став етап звернення до національних судів. Ми довго переконували заявників, що нам необхідно звертатися до судів. Вони в деякій мірі боялися, в деякій мірі не вірили в ефективність цього звернення. Але маючи досить позитивну практику загалом по захисту екологічних правах і практику, яка тільки формувалася, ми все-таки вважали, що і сподівалися, що захист до національного суду, саме до суду, може бути в даній ситуації ефективний. Більше того, маючи на руках рішення ряду національних адміністративних органів про необхідність відселення як сім'ї обох заявників, ми вважали, що наші, наші дії і наші позови до суду будуть ефективними і рішення будуть прийняті на нашу користь. На жаль, ми, ми частково помилялися, тому що е, наші активні дії щодо захисту е, права на безпечне життя та здоров'я довкілля заявників е, спричинили активні дії як державних органів, так і підприємств, які використовували і експлуатували збагачувальну фабрику і шахту Візейська. І вони розпочали певні дії для того, щоб, власне, нівелювати всі рішення або зупинити їхню дію, або визнати їх недійсними. Е, всі рішення, які стосувалися відселення сім'ї, сімей заявників. Таким чином, на момент, коли виносив рішення Національний суд Сокальський, Червоноградський районний суд, був затверджений проект санітарно-захисної зони збагачувальної фабрики, де замість п'ятисот метрів санітарно-захисної зони, в якій проживають заявники, вже стояло триста метрів. І ми вже нічого не могли зробити, тобто був нормативний документ, затверджений в тому числі головним санітарним лікарем України, де чорним по білому писало, що санітарно-захисна зона зменшена. Але зменшена яким чином? Для того, щоб зменшити санітарно-захисну зону, треба знести енну кількість десятків метрів терикону. Ну, зрозуміло, що ніхто не збирався зносити терикону, але папір, в якому написано триста метрів санітарно-захисної зони, для національних судів був вирішальним. І вони відмовили нам в прийнятті рішення. Але це була історія вже пізніше.